Вітаю, друзі. Ну що, сталося те, що і було очікувано. Кремль злив драфт російського договору з Україною, який був підписаний в Стамбулі в 22-му році, в травні місяці. Найцікавіше, що ніхто не мав сумніву, що це відбудеться. Більше того, Кремль завжди зраджує тих, з ким про щось домовляється. Тому це було заздалегідь відомо. Більше того, я не здивований, що саме зараз, тому що Кремлю треба якось торпедувати не тільки форум миру, а взагалі будь-які ініціативи, які пов'язані з Україною. Вони хочуть показати, що вони вже домовились про щось з Україною, ще тоді і у України була якась можливість. Але коли я подивився, що саме хотіли підписати представники України, то був шокований. Давайте по черзі. А New York Times опублікував в повному обсязі драфт україно-російського договору від квітня 2022 року. Що там є? Головні пункти, це найголовніше. Обидві сторони погодились виключити Крим зі свого договору, залишивши його під російською окупацією, але без визнання Україною. Де юре Україна, де факто Київ погодився не чіпати цю тему. Чому не чіпати? Ну, мабуть, тому що хтось подивився в очі Путіну або недостатньо добре підготувався до шашликів. Не знаю, це окрема історія і згодом дізнаємося. Далі. Україна не вступає у військові союзи та не розгортає іноземні військові бази. Мені цікаво, хто про що домовлявся, якщо в Конституцію України вписаний шлях до НАТО. І ті люди, які взяли на себе зобов'язання, вони були впевнені, що вони можуть змінити Конституцію. Про тих, хто це був, ми поговоримо трохи пізніше. Далі. Росія зажадала, щоб Україна зробила російську офіційною мовою. І, до речі, на це теж погодились. Хоча у російській і так є статус, так, не державної мови, але вона навіть вписана в Конституцію. Тому я дуже здивований тим, що росіяни все ще намагаються от тут чепити і вкусити українську делегацію. Але для них дуже важливо ці шашечки, не щоб їхати, а саме шашечки. Те, що російською мовою велика кількість людей вже не хочуть взагалі розмовляти, а те, що за 2-3 покоління взагалі російською мовою майже ніхто і не буде говорити, росіян вже не бентежить. Їм потрібно, щоб була така сатисфакція. Бачите, ми дотисли. Далі. Російська Федерація вимагала відміни всіх санкцій. Це найцікавіше, ну, тому що вони були впевнені, що Україна домовиться з партнерами, щоб санкції скасували. Тоді, до речі, достатньо велика кількість санкцій ще не була накладена на Росію, зараз їх значно більше, але навіть тоді росіяни вже хотіли все зняти, тому що тоді шкода була дуже велика І санкції перешкоджали економіці Росії розвиватися. Зараз ще ситуація гірша для Росії, тому в будь-яких домовленостях Росія буде акцентувати увагу на зняття санкцій. А зняття санкцій може бути тільки після того, як Росія виплатить всі компенсації Україні. Після цього можемо починати це обговорювати. Або одночасно, але спочатку гроші, потім санкції. Гроші спочатку. Проект передбачав обмеження чисельності ЗСУ та техніки. Делегація з Офісу президента, яка фактично була сформована саме на Банковій, була готова прийняти такі обмеження, але прагнула значно вищих меж. Ну, росіяни хотіли чисельність до 100 тисяч осіб, 147 мінометів, 10 бойових вертольотів і все. Все. Більше того, дальність українських ракет була обмежена відстанню у 40 кілометрів. Навіть Хаймерс летить далі. Але росіяни хотіли саме таке. До речі, про обмеження ракет з українського боку щось ніхто нічого не казав. Я про таке не чув взагалі. Ну, про те, що вони не погоджуються. Далі. Україні було дозволено вступити до ЄС. Отут мене відверто розірвало. Що значить дозволено? Ми повинні що ще запитувати, на який ще дозвіл з Росії? Чи можна сходити до туалету? Чи можна, щоб у нас демократичні вибори пройшли? Чи можна, щоб ми обирали самі собі владу? Ще що? А найцікавіше в цьому, що цей договір так і залишився папірцями бумаги, які ніхто не підписав. Ні, попередньо підписи стоять представників делегації, але на рівні держави це не імплементували. А ми пам'ятаємо, як Арахамія у Наталки Мосейчук жалівся, що ми вже домовились, ми бачимо на яких умовах, але, плюс-мінус, але приїхав Борис Джонсон і заборонив нам це підписати. Скоріше за все, виглядало інакше. Ви можете підписати все, що завгодно, але далі будете розбиратися з Росією самою. І коли вона знову нападе на вас, ви будете самостійно вирішувати всі питання, як відбуватися. Більше вам ніхто допомагати не буде. Скоріш за все, це було пояснення з боку британців, які розуміли, Росія все одне кине. В будь-якому випадку забороняти ніхто не міг, але сказали скоріш так. А як відреагувала Україна? Ну так, зрозуміли, що не зможуть протистояти самостійно, а пам'ятаючи, як Росія себе повела після Хасавюртовських угод, які підписала з Ічкерією в 1996 році, хто не пам'ятає, угоди були до 2001 року, але в 99-му році Росія порушила ці угоди, і вже в вересні 99-го російські літаки бомбили Грозний.
Нема жодного документа, який би не порушила Росія. Ті, хто домовлялися з Росією на таких угодах, фактично хотіли капітулювати. Хоча я пам'ятаю, як вони розповідали, що скоріш померли би, ніж віддали би Крим. Ну, там ще хтось хотів зійтись посередині, просто перестати стріляти. И какая разница, на каком языке говорят или как называется улица? Так? Так казали? Я не помиляюся? Так от, добре, що це не стало остаточним договором, який би проголосували в Верховній Раді «Слуги народу» разом з ОПЗЖ, так як вони зараз і голосують. Але я дуже добре пам'ятаю, що тоді делегацію очолював Давід Арахамія. Я пам'ятаю, що склад делегації був такий. Голова делегації – так, Давід Арахамія, фракція «Слуга народу». Далі був міністр оборони Олексій Резніков, радник Офісу президента Михайло Подоляк, нардеп Андрій Костін, той самий, який зараз генпрокурор, народний депутат, співголова МФО «Кримська платформа» у парламенті Рустем Умеров, той, який зараз міністр оборони, заступник міністра закордонних справ Микола Точицький, заступник глави ОПУ Офісу президента України Кирило Тимошенко. Тоді ЗМІ ще писали, я це дуже добре пам'ятаю, що, за словами голови делегації Давіда Арахамії, йдеться про нову систему гарантій. Ми добре бачимо, що це за система. Я хочу, щоб ви самі в коментарях написали, як ви сприймаєте от таку інформацію. Саме такий договір, більш-менш трохи підкоректований, але головні меседжі ви зрозуміли, те, на чому погодилася Росія, і те, що українська делегація вважала за нормальним, тому що Арахамія сказав, ми вже домовились. Так от, такі умови пропонували Україні. Таке майбутнє пропонували Україні. Це також для розуміння, хто зараз з цих людей, на яких посадах і які в них бачення. Неважливо, що вони розповідають, неважливо, яку вишиванку вони надягають, неважливо, які красиві слова вони проголошують. Важливо, на що вони готові були. І як це сприймати зараз. Напишіть, чи для вас це була би перемога, чи зрада, чи взагалі байдуже, і ви сприйняли би це як норму. Мене цікавить інше. Всі ці люди зараз при владі, у владі або навколо владі. Всі ці люди сьогодні приймають ті чи інші рішення, хоча скандали по них більш ніж гучні. Від яєць по 17 гривень до «Шевроле Тахо», на якому розсікав Кирило Тимошенко. Від великого будівництва, яким керував він, та разом з Голіком, який втік в Австрію, як ми знаємо, до безкінечна історія. Безкінечна. Навіть 40-400 тисяч врятованих українців, про яких розповідав Давід Арахамія Лондонському суду, врятував їх не Арахамія, врятував Абрамович, Роман Абрамович. Саме такий лист написав Арахамія до Лондонського суду. Навіть це ще не то дно, яке вони пробили далі. Вони пробивали постійно. Але мене цікавить, ці люди, які готові були тоді підписати такі умови, що вони готові підписати зараз? І давайте ви самі напишете свої версії. А з часом ми побачимо, що дійсно вони будуть і з ким підписувати. Тому що те, що вони розповідають, я вже розумію, не так важливо. Важливо, що вони будуть робити. І тоді ми будемо знати, рукоплескати їм, чи подавати їх обструкції. Час покаже. Але ми все одно всіх переможемо. Всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.